Зберегти усмішку п'яти тисячам малих українців. Таку ціль поставили перед собою організатори спеціального проєкту для дітей вимушених переселенців і військовослужбовців. Вони мають можливість безкоштовно проконсультуватися або пролікувати зуби у майже півсотні клінік в сімнадцяти містах України. Один з організаторів цієї ініціативи в нашій студії Олег Мацех, підприємець, стоматолог. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю, доброго
Добрий вечір.
Слава Україні!
дня, добрий вечір.
Ну, давайте одразу краще за проект, ніж ми, розкажете точно ви. Тому розповідайте, звідки з'явився такий проєкт.
Ну, цей проект з'явився з, фактично його почала компанія з Ліхтенштейну. Це відома компанія в світі, одна з таких найбільших компаній, яка продукує стоматологічні різні матеріали. Відомо, ну, якщо так порівнювати з автомобілями, це такий рівень Роллс-Ройса чи там як мінімум Мерседеса. Це, ну, і вони зв'язалися з нами і кажуть, ми хочемо допомогти якимось чином взяти участь. Окрім того, що вони просто надіслали велику кількість гуманітарної допомоги, і вони сказали, ми знаємо, що під час війни переважно е, ну, дорослі е, собі дадуть раду, але ми е, дуже багато маємо матеріалів для дітей, і ми сконцентровані саме на дитячій стоматології. І давайте ми вам поможемо саме для дітей, допомога дітей. І дійсно, ми ну, собі задали питання, що в цей момент є великі, ну, переважно про дітей ніхто не думає. Ну, не можу сказати ніхто, але коли ми, ми говоримо про допомогу армії, дрони, плитоноски, шоломи і таке інше, амуніцію військову, ну, тому що, зрозуміло, війна. Якщо в дорослого заболить зуб, чи навіть не заболить, але він свідомий, він піде до лікаря. А ось великий, велика кількість саме тих, хто потребує, це діти і переважно батьки переселенців, яких спіткала біда, чи, чи батько пішов на війну, військовослужбовці, вони мають, ну, вони мають інші проблеми. І може так стати, що дитина, про дитину в цей момент якось забути.
А дитина не скаже, не наголосить. Як ви вже вірно сказали, що це для е, дітей-переселенців і для дітей військовослужбовців.
Так, вони...
А які ще умови потрібно виконати, щоб взяти участь у вашому проєкті? Як це все відбувається на практиці?
Так, це саме для цих дітей, і е, ідея в тому, що ці діти, ми не чекаємо, поки в них заболять зуби. Ми саме е, ініціюємо певний процес, щоб е, ці діти мали змогу, ну, щоб їх батьки мали е, поштовх, ініціативу їх привести. Ідея народилась дуже проста. Компанія «Івоклар» сказала з Ліхтенштейна, ми готові, для п'яти тисяч дітей надати стоматологічні необхідні матеріали для профілактики і для лікування. Тобто, простими словами, це для чищення зубів і для е, почистити професійно зуби, професійна гігієна і полікувати це пломбування, просто щоб зрозуміло, щоб зуби були здорові. Е, Діти, е, ми лікуємо дітей до дванадцяти років. І м, просто достатньо е, зайти на спеціальний сайт, я не знаю, чи
Ми щойно
Щойно
ви
показували його,
показували.
щойно показували.
так, так.
Тобто на цьому сайті, е, зайшовши на сайт, ви побачите, чи в вашому місті є м, е, заклади, які лікують дітей. Наприклад, у Львові їх тринадцять закладів, і по Західній Україні найбільша концентрація. Ви е, сказали сімнадцять клінік. За один день, як ви зайдете на сайт, ви побачите, що їх вже двадцять одна.
О, супер, гарно.
Тобто е, е, ви сімнадцять міст, вже двадцять одне місто.
сімнадцять міст у
Тобто е, щодня по чотири-п'ять міст е, додаються.
щодня інформація оновлюється.
Е, Тому м, достатньо вам мати будь-який документ, який засвідчує, що ви є переселенець, що вашій дитині дванадцять років, це свідоцтво про народження, і або будь-який документ, який засвідчує, що ви є військовослужбовець, а що, або що батько дитини е, служить в Збройних силах України.
П'ять тисяч дітей ви собі ставите за мету полікувати зуби, а скільком уже е, вилікували?
Виліковано вже більше півсотні. Кожен день ми зараз бачимо, динаміка додається. Спочатку там було всього по п'ять, по десять дітей, але з кожним днем клінік стає все більше і більше. І то, що ми бачимо, що вони вже починають розгортатись дуже швидко. Насправді, якщо буде сто клінік і кожна клініка полікує п'ятдесят дітей, а сьогодні вже більше п'ятдесяти клінік, таким чином вже половина, то динаміка піде дуже швидко. І насправді, що нас, ну, що ми, можливо, і не так очікували, ми думали, що цих дітей значно менше. Ми тепер бачимо, що їх значно більше, ніж п'ять тисяч, і ми вже попередньо говорили з компанією «Івокляр», що, напевно, треба буде подовжити, ще раз взяти ще раз п'ять тисяч, поки ми не пролікуємо цих, цих дітей, постраждалих від війни.
Угу. Пане Олеже, давайте відверто. От у нас більше ніж сімнадцять міст в Україні, більше ніж двадцять одне, і клінік стоматологічних більше ніж півсотні, які зараз долучилися до проекту. Зрозуміло, що у нас є величезний резерв стоматологічних об'єктів, клінік. Що мотивує тих людей? Ви самі сказали, що найбільше цих клінік на заході України. Що мотивує бізнеси долучатися до таких проєктів?
Е, ну, насамперед, це добра воля. А що мотивувало двадцять четвертого лютого людей вийти на вулиці, готувати коктейлі Молотова? Я тут хочу, ну, реально е, сказати, що взагалі в перші місяці війни стоматологи, так само, як і всі українці, показали величезну згуртованість і, е, ну, напевно, ну, переважна більшість, я тяжко сказати в відсотках, але е, всі мої знайомі, всі клініки, які ми знаємо, приймали безоплатно е, військовослужбовців, які йшли на війну. Держава не має такої можливості. Стоматологічна допомога згідно стандартів НАТО обов'язкова для тих же ж військовослужбовців. І навіть є такий термін, що беззуба армія не армія.
Угу.
Тобто це, а зубаті воїни, вони, вони дуже сильні. Тому е, не, навіть своїми матеріалами, своїми ресурсами для того, щоб воїни не йшли в окопи без стоматологічної допомоги, тому що якщо воїна заболить зуб, йому вже не до допомоги. І ми побачили величезний потенціал в нас от, е, емпатії. Ну, фактично Україна показала, що вона має просто шалений потенціал емпатії, е, простими словами, тобто співчуття і бажання якось включитись. І м, нам не потрібно просити клініки. Тобто це питання тільки часу, і ми навіть звертаємося до, якщо якісь переселенці от зайшли на сайт і побачили, що в їх місті нема такої клініки, це не означає, що ніхто не хотів. Це означає, що, напевно, ну, ми ще їх е, та, не внесли, не знайшли, не побачили, не, ско, не скомунікувалися.
Не внесли до реєстру або не знайшли.
Тому ми просимо навіть е, через вас, через простих людей, е, якщо у вас є лікарі, ваші знайомі, тобто роз, розповідайте про цей проект, і ви не тільки своїм дітям, якщо ви потребуєте таку допомогу і відповідаєте е, цим стандартам, то ви ще допоможете і всім іншим в цьому місці переселенцям і дітям військовослужбовців.
Угу. Ви, як людина з бізнесу, очевидно, стежите за соціологічними дослідженнями, пов'язаними з грошима. І Центр Разумкова вже у цьому році зробив дослідження серед українців, і кожен п'ятий назвав себе людиною, яка дуже сильно втратила у доходах. Стоматологічні послуги, ну, якби задоволення не з дешевих. Ви наголосили вже і в цьому ефірі, зокрема, про те, що ваша цільова аудиторія – це діти військовослужбовців і діти, які змушені були переїхати вимушено через війну. Але і багато українців без оцих категорій чи приналежності до цих категорій потребують послуг. Чи плануєте ви домовлятися із міжнародними партнерами, а зараз їхня ініціативність на високому рівні допомагати Україні, і говорити з ними про те, щоб розширити ваші послуги, залучати донорські гроші міжнародні для того, щоб надавати такі безоплатні послуги для інших категорій дітей, для малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, дітей, дітей із сімей, які, можливо, там хтось втратив годувальника і так далі. На це міжнародні партнери готові, можливо, йти, можливо, ви вже маєте такі напрацювання.
Е, дивіться, тут е, дуже важливо зрозуміти, що е, ви правильно сказали, це проєкт. Тобто на рівні проєкту, який має початок, кінець і є якась кількість людей, які можна залучити, е, він буде працювати. Е, тобто ми розуміємо цільову аудиторію, ми розуміємо початок, кінець, е, так як кожен проєкт. Але е, ми не можемо підмінити функції держави і забезпечити всіх, ну, малозабезпечених там дітей чи е, потребуючих України. Це точно має відбуватися. Взагалі сфера охорони здоров'я – це державна функція, яка йде через податки, і тут трошки інші механізми. Це внутрішні ресурси, і м, якщо ми говоримо про стоматологічну допомогу, е, вона йде і через страхову медицину, і через е, е, є невідкладна допомога стоматологічна, є естетична стоматологія, де це вже більше про красу, є функціональна стоматологія, де порушена функція, тобто її є дуже багато різні, різних. І стоматологія тут ще в якійсь мірі працює, е, вона близька із фешн-індустрією, тобто багато, е, ну, стоматологія – це так само про усмішку. Е, тобто вона, е, це все ж таки здоров'я, але вона трошки лежить в іншій площині. І е, якщо ми говоримо про надання стоматологічної допомоги, е, це не можна робити через гранти, це не може бути ситуативно. Це, звичайно, має робити держава, якій зараз, на жаль, можливо, не до цього, ну так і є. Е, ми маємо в сфері охорони здоров'я і е, більш потребуючих людей, це якщо ми говоримо про хворих на діабет, ну, які потребують щоденної підтримки, бо е, її не можна відкласти. От, е, це має відбуватися на регулярній основі, і жоден фонд, жоден якісь фонди чи якісь структури, чи Це не може бути волонтерством. І це, це тільки так. Волонтери, зверніть увагу, це тимчасове завжди явище. Воно не може бути вічне. Тобто є певний спалах, люди викладаються, якщо вони будуть постійно все життя волонтерити, все закінчиться. Тобто це про волонтерство. Якщо ми говоримо про фонди, якщо вони можуть тільки включитися там, де заповнити на певний час певну нішу. Но це не можна робити регулярно і постійно. Це неправильно.
До слова кажучи, сьогодні День подяки волонтерам. Ви в певній мірі також волонтерите зараз в рамках проекту «Збережи дитині усмішку». Дякуємо вам за те, що це робите. Для наших глядачів нагадаємо, що в студії був Олег Мацех, підприємець, стоматолог і один з ініціаторів проєкту «Збережи дитину усмішці». Це проєкт, який допомагає дітям військовослужбовців і дітям, які вимушено змушені були втікати з гарячих точок в інші регіони, зберігати їхні усмішки, лікувати безкоштовно і консультувати з питань гігієни і лікування зубів. Дякуємо вам за те, що знайшли час до нас
І
Дякуємо за гарну
доєднатися.
вам дуже
справу.
І хай вашому проекту щастить.
дякую. Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!